Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео, як перетворити двісті п'ятдесят тисяч доларів на шістсот тисяч доларів, не докладаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи, наприклад, дивіденди, відсотки, які вам приходять. І порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати, чи в окремі акції, які ми вибрали, чи, можливо, в І Ті Еф, такі як V O O, A C H D або V T E T F. Нагадую, це наш вже двадцять п'ятий місяць. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаю цим відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до сайту, де ми це все відслідковуємо, бачимо, що в даний момент портфель вартий двісті вісімдесят дві тисячі і в плюсі якби на п'ятдесят дві тисячі. Для тих, хто вперше на таких відео, нагадую, що у нас була невдала інвестиція, де ми втратили сорок тисяч. Ту компанію продали, це була Medifast, і переклали її в компанію Vici. І от тепер весь портфель почав відростати, і якби він взагалі в плюсі на п'ятдесят дві тисячі, але якщо рахувати від двохсот п'ятдесяти тисяч, то бачимо, що в плюсі тільки на тридцять дві тисячі, але це вже і так добре, бо <laughs> попередні два роки, можна сказати, та компанія дуже сильно тягнула вниз, і портфель був або в нулю, або в мінусі. Компанії, які ми тут маємо, то бачите British American Tobacco, Johnson Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici Properties і Verizon Communication. Бачимо, які компанії є в плюсі, які в мінусі. Тут на сорок дві тисячі в плюсі, тут на п'ять, тут мінус п'ять, тут мінус дев'ять, тут плюс вісімсот доларів. Недавно ми її додали, цю компанію, поміняли її на Medifast, яка була мінус сорок тисяч. І Verizon плюс дев'ятнадцять з половиною тисяч. Перейшовши до вкладки Upcoming Dividends, бачимо, нам тут показується, які дивіденди, які компанія, в якому розмірі дивіденди нам мала виплатити в цьому місяці. І бачимо, що це досить такий найбільш прибутковий місяць. British American Tobacco виплатило тисячу триста десять доларів, Verizon виплатив тисячу сто тридцять чотири долара. Тут видно, що від першого і шостого числа вони виплачували. Для зручності підрахунку веду собі ось таку табличку, де вже це все вписую, і воно мені полуавтоматично рахує, скільки там було стягнено податку, скільки у нас лишилось грошей і скільки ми можемо докупити тих або інших акцій. Бачимо тут Verizon, British American Tobacco, те все, що було написано. Єдиний момент, що British American Tobacco не стягує податку з виплачених дивідендів, бо це британська компанія, ну і от так і є, що вони не стягують, а Verizon автоматично стягує п'ятнадцять відсотків податку на дивіденди уже у себе у джерела. Тому цими грошима від British American Tobacco ми можемо користуватися цілий рік, але потім на кінець року, точніше на початок наступного року, треба буде заплатити повну ставку податку, ну, в залежності, де ви платите податки, в якій країні, де ви являєтесь податковим резидентом. Про податки я записував дев'ять або десять відео у мене на каналі, тому вписуйте в пошуку податки і там будете плюс-мінус щось знати про це, а найкраще взагалі підіть до податкової і там все запитайте про свої інвестиції і як треба з них платити податки. Отже, бачимо, що тут нас стягнули сто сімдесят доларів податку автоматично у джерела. Отримано у нас чистими грошима дев'ятсот шістдесят чотири замість тисячі ста тридцяти чотирьох. Ну а в British Tobacco повністю ми отримали всі гроші.
Ціна в той день, по якій ми могли купити, це була сорок два долари вісімдесят вісім центів на Verizon, а на British American Tobacco п'ятдесят шість сорок. Тут нам порахувало, скільки приблизно ми можемо купити акцій. Бачимо, тут двадцять два з половиною, тут двадцять три з половиною. Так як у нас лишався залишок, ось тут ще залишок, сума залишку з попередніх місяців, то вийшло тут пів акції докупити з минулого місяця, і виходить, що по двадцять три акції цілих я можу собі купити, додати, що ми, в принципі, зараз і зробимо, і подивимося, яка буде сума виплат уже в наступних кварталах, наскільки вона збільшиться і як буде працювати складний відсоток. Отже, натискаємо ей ді ді, вписуємо наш тікер, скільки акцій і яка була ціна. Додали ми Verizon і так само додаємо тепер British American Tobacco, бачимо, що двадцять три акції по ціні п'ятдесят шість сорок ей ді ді. Бачимо, що відразу вартість нашого портфеля трішки збільшилась на цю суму, і так само тут кількість акцій на British American Tobacco, наприклад, збільшилась на двадцять три акції, і так само на Verizon, бачимо, теж збільшилась на наші двадцять три акції. І в наших наступних тепер квартальних дивідендах бачимо, що воно змінилося, що тепер має прийти не тисяча триста десять, наприклад, з British American Tobacco, а тисяча триста двадцять сім на сімнадцять доларів більше. І Verizon так само не тисяча сто тридцять чотири, а тисяча сто п'ятдесят на шістнадцять доларів більше. Разом виходить десь тридцять-тридцять п'ять доларів більше, що квартально. В наступному кварталі знову прийдуть дивіденди, знову збільшиться дивідендна дохідність на наступний квартал, і так буде працювати складний відсоток. І з місяця в місяць буде все більше і більше, як кажуть, налипати. Звичайно, за умов, що з компанією буде все добре і що вони не зменшать свої дивіденди або їх взагалі не відмінять. За платною версією сайта Investing крапка com можемо подивитися, в якому стані компанія. Так, на перший погляд, Verizon Communication, наприклад, бачимо, що здоров'я компанії в хорошому стані, Fair Value, справедлива ціна в нормальному стані, тобто в той ціні, яка має бути. Технічний аналіз говорить, що треба купувати, і аналітичний сегмент зберігається так само купувати. Справедлива вартість за версією цього сайта і аналітиків цього сайту бачимо сорок п'ять доларів сорок п'ять центів. В даний момент сорок чотири долара акція варта, тому, в принципі, якогось мега-роста вона не буде, не має давати, хоча останній рік нормально так почала рости. Ну, але нас цікавить найбільше дивіденди, тому що вона виплачує досить великі дивіденди, шість і два відсотка, тобто два долари сімдесят один цент на одну акцію. І по British American Tobacco дивимось наступне так само, що справедлива вартість в неї сорок дев'ять, майже п'ятдесят доларів, зараз вона п'ятдесят сім, недавно вона теж досить добре виросла і трішки рахується переоцінена. Здоров'я компанії знаходиться в гарному стані. Справедлива вартість бачимо, що така, як має бути, хоча навіть вона вже трішки переоцінена, рахується на тринадцять з половиною відсотків. Знову ж таки, це за версією цього сайту. Технічний аналіз зберігається в все одно купувати, а аналітичний сегмент зберігається нейтральний, що ну або купувати, або не купувати, або просто тримати. Тут так само нам залежить на дивідендах. Ця компанія виплачує п'ять цілих дві десятих дивідендів, тобто три долара п'ятнадцять центів на одну акцію зі справедливою вартістю майже в п'ятдесят доларів. Якщо собі хочете отримати платну версію зі знижкою, з досить доброю знижкою, будете мати ось такі показники, плюс ще будете мати, наприклад, якщо у вас будуть watchlist, тут ось так буде показуватись справедлива вартість, чи вона нормальна, чи вона недооцінена, чи переоцінена, так само яке здоров'я у компанії, хороше чи погане. Ось, бо, наприклад, є таке, що компанія недооцінена, але здоров'я компанії бачимо, що в жахливому стані, і на що треба звертати увагу. Нагадую, це не означає, якщо ви тут ось подивилися, що все добре, то треба одразу купувати. Ні, це просто вам додатковий сигнал, додатковий помічник для того, щоб оцінювати акції, і потім все одно вам потрібно бажано читати звіти компаній, їх цифри дивитися і так далі. Жоден сайт не зробить за вас вашу роботу, яку ви маєте робити, аналізувати компанії. Наприклад, взяти той самий Verizon, то бачимо, що за версією Investing Pro то компанія недооцінена на три з половиною відсотки. За версією Analyst Target бачимо, що вона недооцінена майже на десять, ну, на дев'ять відсотків. Чому я сказав, що за досить доброю ціною? Тому що зараз до кінця літа, точніше до двадцять восьмого серпня, сайт проводить знижку п'ятдесят відсотків на річну або двохрічну підписку Investing Pro або Investing Pro Plus. Плюс, якщо будете ще реєструватися за посиланням під цим відео, отримаєте ще додаткові п'ятнадцять відсотків знижки, тобто в сумі будете мати шістдесят п'ять відсотків, так вони сумуються. А отримати шістдесят п'ять відсотків знижки, як на мене, досить добра пропозиція. Окрім цього, будете ще мати доступ до їх Pro Picks, тобто це топ десять акцій, які вони додають до своїх портфелів. Наприклад, саме їх такий найкращий поки що це Tech-Титани. Вони, наприклад, в порівнянні до ес енд пі п'ятсот обганяють його на дві тисячі відсотків. Тобто ес енд пі п'ятсот виріс за останні там дванадцять років на триста п'ятдесят три відсотки, а їх Tech-Титани виросли на дві тисячі чотириста п'ятдесят відсотків за дванадцять років. Ось так це виглядає. Вони показують, які вони акції додали, які вони вже забрали або які вони далі тримають. Щомісяця у них там проходить якась нова підбірка, але вони мають не тільки цю підбірку, тому тут є ще дуже багато. Бачимо Beat ес енд пі п'ятсот, Dominate Dow Jones, Mid Cap, Top Value Stocks, Best of Buffett, Mexican Stocks, мексиканські акції. І тут є більше тридцяти ось таких підбірок. Бачимо, що тут так само корейські акції, італіянські акції, німецькі акції, тобто диверсифікація по різним країнам. І в кожній підбірці свої топ десять акцій. Ще в них є база знань для початківців, не тільки для початківців, Data Explorer ось така, Наприклад, ви не знаєте, що таке EBITDA, натискаєте, і воно вам тут усе розписує, показує, що це таке, звідки воно береться, як воно приблизно рахується. Так само, бачите, тут більше шістдесяти значень на різні показники. І ще ви будете мати доступ до їх штучного інтелекту, який заточений під інвестиції, називається Warren ей ай. В версії Investing Pro ви будете мати п'ятдесят запитів, Investing Pro Plus будете мати п'ятсот запитів на місяць. Потім на початку нового місяця вони будуть оновлюватись і будете мати нові п'ятдесят або п'ятсот запитів. Задаєте йому питання, він вам ось розписує. І для вас таке застереження або підсказка, що не задавайте йому просто пряме питання, яка акція гарна чи та акція гарна. Штучний інтелект дуже добре, коли ви з ним сваритесь. Він вам дав якусь відповідь, а ви даєте йому своє бачення і говорите: ага, чому ти говориш мені ось так? Я от знаю, що у них отам, отам, отам проблеми, і от він починає вам потім щось пояснювати, і вам краще це підсвітить іншу сторону медалі, щоб ви знали, які проблеми і як дивитися на проблеми цієї компанії, щоб у вас сформувалася власна думка. Бо якщо ви просто будете задавати питання, чи ця компанія хороша, то зазвичай він завжди буде говорити вам: так, ця компанія хороша. І ви будете думати, що о, клас, я знайшов свою суперкомпанію, хоча він так буде говорити про кожну компанію. До чого я і говорю, що завжди робіть свій додатковий аналіз, приймайте рішення, тому що ви його приймаєте, а не штучний інтелект або якийсь там блогер типу мене або інших. Тому що у кожного є свій ризик-профіль і своє бачення на інвестиції. Комусь вистачить дванадцять відсотків річних, а комусь треба, не знаю, сто відсотків річних. Хтось не готовий дивитися, як портфель впав там на двадцять-тридцять відсотків, а комусь все одно, що він впав і на п'ятдесят відсотків, і він знає, що о, це класно, ці компанії, які я вибрав, класні, я їх зараз тільки докуплю по нижчій ціні. В своєму телеграм-каналі часто показую скріншоти з цього сайту. Ось останнє, наприклад, я показував звіт. До речі, телеграм-канал, переходьте, підписуйтесь, ось так він виглядає. Тут публікую різні звіти різних компаній, що там відбувалося, які акції я купую, що продаю. Більшість того, що купую, продаю я досить рідко, які компанії мали звіти, їхні фінансові результати і взагалі, що відбувається в світі інвестицій. Переходьте, підписуйтесь, посилання так само в описі під відео. Отже, і в загальному для порівняння бачимо, що наш портфель з двохсот п'ятдесяти тисяч окремих акцій виріс на п'ятдесят дві, майже сказати, на п'ятдесят три тисячі доларів, але ми втратили перед цим були там сорок, і тому тільки тридцять чотири тисячі плюсом. Якщо порівнювати до ей сі ейч ді, то бачимо, що він виріс на двадцять сім тисяч доларів. В якийсь момент він там досить добре був ріс, ну але потім почав трошки спадати. І зараз двісті дев'яносто три тисячі його вартість. І тут ви можете сказати, якась тут нестиковка, тому що тут плюс двадцять сім відсотків, ой, плюс двадцять сім тисяч, а було ізначально двісті п'ятдесят, і ми бачимо, що тут на сорок три тисячі більше. І це через те, що тут двадцять сім тисяч приросло, а по факту ми бачимо, що на сорок чотири тисячі приросло, із-за того, що Активи у нас уже ізначально були, і це були приходили дивіденди, і ми докуповували, і вартість нашого портфелю якби сама зростала, а показано тільки наскільки зросли наші активи. Тому нам за цей період часу, за ці два роки, за двадцять п'ять місяців було виплачено десь двадцять тисяч дивідендами, і плюс ще на двадцять сім тисяч десь плюс-мінус приросло. Якщо порівняти до індексу ес енд пі п'ятсот, тікеру, наприклад, VOO, то тут бачимо найкраща ситуація, що на сто дев'ятнадцять тисяч приросло, а по факту то взагалі двісті п'ятдесят тисяч перетворилися на триста сімдесят шість, тобто сто двадцять шість тисяч плюсом за ці двадцять п'ять місяців. Інакше кажучи, п'ятдесят відсотків плюсом за два роки. В загальному це досить шалений такий ріст, і зазвичай ес енд пі п'ятсот так не росте, ну але останні два роки були такими шаленими. Тому наступні пару років можуть бути, що він буде або в нуль рости, або навіть в мінус, або йому навіть тяжко буде добиратися до своїх стандартних десяти відсотків із року в рік. десять, одинадцять, дванадцять, кожен по-разному рахує. І наш vt і ті еф, бачимо, виріс на вісімдесят сім тисяч доларів приросту, а по факту рахується з двохсот п'ятдесяти тисяч він виріс на до триста сорока шести тисяч. Тобто майже сто тисяч доларів приросло на наші двісті п'ятдесят тисяч доларів. Якщо перейти в вкладку Future Value, буде показувати приблизний наш ріст наших компаній, акцій, дивідендів і так далі через якийсь період часу. Ось тут виставлено, що на десять років, тобто воно говорить, що через десять років вартість портфелю має бути п'ятсот сімдесят дві тисячі, це в наш портфель двісті п'ятдесят тисяч окремих акцій. Через десять років він має бути вартий п'ятсот сімдесят дві тисячі, тобто сто відсотків прирости. Дивідендна дохідність буде ось така. Дивіденди, які виплачує він зараз, це майже чотирнадцять тисяч доларів в рік, а через десять років, у дві тисячі тридцять четвертому році, це він буде виплачувати вже ті самі акції, будуть виплачувати двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят три долара, тобто майже в два рази збільшуться дивіденди за десять років. Якщо тут вибрати, наприклад, п'ятнадцять років, то бачимо, що портфель через п'ятнадцять років має бути вартий вісімсот двадцять шість тисяч доларів, а дивідендна дохідність в тридцять дев'ятому році з цих самих активів має бути майже тридцять вісім тисяч доларів. В ей сі ейч ді бачимо, має портфель через десять років бути п'ятсот сімдесят вісім тисяч доларів, зрости ще на дев'яносто шість відсотків. Зараз він виплачує майже одинадцять тисяч річних дивідендами і через десять років має виплачувати тридцять три тисячі доларів річних. Якщо взяти за п'ятнадцять років, через п'ятнадцять років, то бачимо, що дивіденди мають збільшитись взагалі на дуже багато, тобто шістдесят шість тисяч доларів дивідендами має виплачувати наш портфель, який був вартий на початку двісті п'ятдесят тисяч доларів, в дві тисячі тридцять дев'ятому, і вартість портфеля має бути дев'ятсот п'ять тисяч доларів, тобто приросте на двісті вісім відсотків. Якщо взяти наше VOO, індекс ес енд пі п'ятсот, і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, то бачимо, що зараз він виплачує чотири тисячі триста доларів, майже чотири тисячі чотириста доларів в рік.
Через десять років має виплачувати вісім тисяч доларів річних. Портфель має збільшитись на, до п'ятсот п'ятдесяти шести тисяч доларів, тобто плюс п'ятдесят відсотків. Якщо взяти через п'ятнадцять років, то бачимо, що дивіденди в тридцять дев'ятому році мають виплачуватись одинадцять тисяч доларів, а вартість портфеля має бути сімсот тисяч доларів. І vt і ті еф в даний момент має шість тисяч доларів приблизно дивідендної дохідності річної. За десять років має бути майже п'ятнадцять тисяч доларів, і портфель має зрости до п'ятсот п'ятдесяти одної тисячі доларів, тобто плюс шістдесят відсотків, це через десять років. Якщо взяти п'ятнадцять років, то бачимо, що дивідендна дохідність має скласти двадцять п'ять тисяч доларів з цих самих акцій в тридцять дев'ятому році, і вартість портфелю має бути сімсот тридцять шість тисяч доларів, тобто плюс сто дванадцять відсотків має прибавити. Це все приблизні розрахунки, це не означає, що це так буде. Дивлячись сюди, не означає, що треба приймати рішення, бо отут так написало. Це все просто їх думки, що приблизно так буде. Беруть вони це із минулих років і думають, що приблизно так буде і в майбутньому. Але ми всі знаємо, що минулі досягнення не означають, що вони будуть точно такі самі в майбутньому. Напишіть в коментарях, в що і ви інвестуєте, чи в дивідендні акції, чи в звичайні акції росту, чи в і ті еф. Буде цікаво почитати, дізнатися. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Хочете шістдесят п'ять відсотків знижки до двадцять восьмого серпня, ще є така можливість. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.